Від матея свята Іван ліє читання, І Господи, Слова, будьмо уважні. Той час узяв Ісус Петра, Якова Івана, його брата, і повів їх окремо на високу гору і преобразився перед ними. Обличчя осяли, не наче Сонце, одежа стала білою, не наче світло, і з'явився Мойсей, і Ілля із ними розмовляли, озвався Петро і каже до Ісуса, Господи добре нам тут бути, і я хочу, зроблю тобі тут три намети: один для тебе, один для Мойсея, один для Іллі». Він говорив іще. Аж ось ясна хмара орнула її, і з хмари було чути голос. Це син мій улюблений, якого я вподобав його слухайте, почувши це, учні впали лицем до землі, злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: устаньте, не бійтеся!» підвівши очі, вони не побачили нікого, крім самого Ісуса. Коли сходили гори, Ісус наказав їм, нікому не розповідайте про це видіння, аж поки син чоловічий не воскресне з мертвим». Слава, слава! Христос Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Неві! Преображення Господня, велике свято, особливе свято це той час, коли Ісус преобразився перед людьми. Знаєте, всі так, це наш Месія, Спаситель, це той, хто прийшов рятувати, спасати Ізраїля з дому неволі і так далі. Всі казали, всі бачили чуда і все, але все рівно дуже багато людей. Дивилися на Ісуса як на людину. Так бо Він і ходив як людина, він мав людське тіло, так як ми. І Господь вибирає учнів, щоб перед ними прообразитися. Я собі не раз так думаю, Господи, чого ти тільки тих трьох їх взяв? Петра, Якова і Івана. Що не взяв всіх 12 і перед ними не приобразився? А що ти не зібрав всіх тих, які прийшли до тебе, як ще називають, їх нагірна проповідь, де Ісус багато людей зібрав. був? А чи тоді, як ти п'ять тисяч людей нагодував хлібом, то став би перед ними преобразився, вони б тебе побачили, і все, вже було б, всі би там вірили в Ісуса. Не так Господь Бог мислить як люди. Він бере Петра, Якова і Івана, Вибирає із апостолів Петра, того, якого назначає Верховним апостолом, бере Івана, який особливо любив Ісуса в особливий спосіб. І був його улюбленим учнем і Якова той, хто перший із апостолів загинув мученицькою смертю. Господи, а для чого ти їх узяв? Щоб укріпити, ставлячи на них особливе завдання. Він хотів їх укріпити у вірі, преобразитися перед ними, щоб вони бачили його славу. Бо коли наступить час випробування, щоб вони не боялися, щоб вони були готові, я собі думаю, Господи Боже, ти навіть апостолів всіх не взяв. Та як би ти мав преображатися перед нами всіма? Ми ж би відпали відразу? А може і ні? А може і серед вас є багато таких ісповідників віри, праведних людей, для яких Господь Бог Боже преображення? укріпити їх, щоб коли прийдуть випробування, вони не здалися. І таких людей є, я вам скажу, сьогодні посеред нас. І тому сьогодні в день преображення, Господь перед вами преображується, показує нам усім свою божественну природу. А що ми маємо зробити? У день святого преображення, преобразитися. Так як Господь, але не показати свою божественність у нас її нема. Є тільки частина, так? але показати свою людяність. Ісус був Богом одягнутий в людське тіло прийшов і показав нам свою божественність. А ми люди. Маємо показати Богові свою людяність. Бо часом у цьому грішному і спорченому світі людина стає кам'яною, затверділою. І дивишся на неї, як у класика сказано, і виглядає як людина, і говорить як людина. А придивишся не людина. Нема людяності. Ми вивітрілися із любови. Ми порозгубляли свої прикраси людяності. Ми не шукаємо Бога. Не шукаємо, як йому послужити. А послужити Богові ви можна через ближнього. Тому, Господи Боже, <кхи> сьогодні у велике свято преображення Господнього наділи мене силою і відвагою святого апостола Петра, на якому ти збудував свою церкву, церкву таку міцну. Що ворота пекельні не подолають її і дав Петрові ключі від царства Божого. Дай мені, Господи Боже, сьогодні в цей день преображення таку велику любов і довіру, як Івана, який став твоїм улюбленим учнем через те, що дуже любив тебе, шанував і сприймав, і особливі. Духовному натхненні став євангелистом і описав твою духовну природу. Та й сьогодні Господи Боже відваги, як у святого якова. Відваги. Найперше і нашим воїнам, і нам всім, щоб ми були відважними, не боялися нічого. Щоб ми сказали, Боже, на землі є такі люди, яких би ти хотів вибрати. Так як тоді ти знайшов Петра Якова і Івана, так сьогодні з-поміж нас ти маєш можливість таких знайти. я бажаю вам усім, щоб якість хоча б одного апостола була частково у вас, як у Петра, як у Якова або як у Івана. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Slava Isusu Hristu. Slava Amen.